Всім привіт, з вами як завжди Діма, і ми продовжуємо грати на індустріальному сервері. Ви знаходитеся в моїй хаті, ну точніше бачите мою хату, і ми в попередній серії поставили цей тесеракт, я все ж таки не знаю, як його зняти. Я це ще не дізнався, але надіюся, я це дізнаюся. Ну, те, що його знімати можна, це я впевнений на 100%, тому що не може бути так, щоб його не можна було зняти. Хоча я думав, що можна якось його ось так зняти, але як бачу, його так не можна зняти. Не знаю, чому так сталося. Що ж, в цій серії я планую зробити таку автоматичну ферму енергії, можна так сказати, з пекла. Тобто ми будемо використовувати лаву, і вона буде автоматично сюди доставлятися з пекла. І ми будемо її використовувати для того, щоб отримати енергію. Що ж, давайте розпочнемо. Нам потрібно ще зробити таких два тесерака. Два тесерака, як завжди. Як завжди, такі проблеми. До речі, я знайшов себе в тій скрині, що в мене є ще тут lead ore. Ну, там зверху у мене там де скрині були, я ж ходив по печерах. І я зрозумів, що в мене є ще lead ore. Так, тому зараз можна зробити буде більше. Так, обсидіан потрібно ще раз покрошити ось так. І автоматично зробимо ще таких дві штуки. Я вже знаю, як вони крафтяться, тому це для мене не буде так складно. Яким чином Lead Ingot і Obsidian Dust. Lead Ingot. Obsidian Dust. Напевно, потрібно зробити злитки з них чи що. Так, скільки в нас там є обсидіану? Там, здається, було 6 плюс 2 8. Тобто ми кладемо сюди також 8. І подивимося. Так, воно все плавиться, все чудово. Зараз ми отримуємо злитки. Так, рахуємо, скло ми вже зробили. Тін в мене є. Залишилося заповнити це все ось цим. В принципі, не складно, да? Думаю, так. Тому забираємо це все звідси. Обсидіан і цю штуку. Є. Тепер кладемо ось сюди. Кладемо ось таким чином. Все чудово плавиться. Забираємо поки що це. Так, це потрібно повиключати, тому що багато місця воно займає. Так, як я вже говорив, тесераки бувають енергетичні, бувають для рідин і бувають для ітемів. Зараз ми робимо рідинні тесераки, коли будемо робити кар'єр, наприклад, то будемо використовувати тесераки для ітемів. Так, кладемо ще і потрібно ще трішки. 2, 4, 4, все чудово. Забираємо 3, забираємо... Ну окей. <laughs> Забрали все, так забрали все. Тепер нам потрібно 8 тіну.
І потрібно ще поставити на переробку tin, тому що в мене вже він закінчується потрішки. Так, робимо все аналогічно, беремо два алмази. Блін, алмазів тут дійсно потрібно багато. Куди алмази це потрібні? Це лише на крафти, все, більше нікуди не потрібно. Тут взагалі ніяких обладунків, нічого алмазного не зробите, тому що дуже багато потрібно алмазів для цих всіх речей. Так, liquid, заповнюємо їх. Заповнюємо їх ось тут. Таким чином. Так, тут у нас все працює. Тут у нас поки що вугілля є. Сюди ще можна трішки вугілля додати, думаю. 4, думаю, цього буде достатньо, тому що у нас, в принципі, енергія є, хоча можна покласти 5, думаю. Плюс-плюс, треба хоча б 5 плюсів. Я не знаю, за що вони там хочуть, але я поставлю плюс. Хто за те, що біля спавну зробив фарм мобів, пишіть мінус. Ні, ні, не потрібно. Навіщо ферму мобів, якщо, по-перше, у нас є ферма ендерменів, а по-друге, будь-який гравець може зробити для себе ферму будь-якого моба. Тому, в принципі, це не потрібно, я думаю. Простіше буде просто-напросто на халяву роздавати досвід і, не знаю, там. Це буде набагато простіше, тому що якщо її поставити на спавні, то воно там буде все лагати. А на спавні краще, коли взагалі не лагає, щоб можна було туди швидше телепортуватися. Так, в мене є вже два тесерака, поки я тут говорив. І тепер нам потрібно скрафтити ще цих дві штучки. Візьмемо редстоуну, здається, так? Два редстоуна. І все, залізо в мене є, і скло в мене є. Чудово. Ставимо залізо, ставимо скло. Ой, не так. І два редстоуна. Все є. Тепер мені потрібно silver і потрібно tin. Silver. Раз, два, три, чотири, вісім, вісім. Тіну ще потрібно мені. Також 8. Чи можливо менше? Ні, менше. Я трішки прорахувався. Ну нічого страшного. Блін, я забув про саме головне, про copper. По два сільвера, по два тіна. Два тесерака, дві оцих якихось штуки. Pneumatic servo, не знаю, що це таке. Є, маємо Liquid Transposer, тесеракт, точніше. Так, тепер що нам ще потрібно? Нам потрібно ще міровий, світовий якір нам потрібно. Зараз ми подивимося, як він крафтиться. Він десь, здається, близько знаходиться. Тільки ось я не пам'ятаю де. І не пам'ятаю, як він називається. Якщо б я пам'ятав, я б відразу б написав, але я не пам'ятаю. Ну, це якір, який в нас стоїть. World. Все правильно, World, ось. Так. Два алмази.
Два обсидіана. Раз, два, раз, два. Золото, здається, 4. І одна ендерперлина. Ендерперлина у мене є. А для чого зробити маяк? Ну, як знаєте, точніше, якір. Як я вже, можливо, вам казав, можливо, ви не чули, можливо, ви не бачили в попередніх серіях. Він слугує для того, щоб завантажувати чанки. Тобто, коли мене немає в певному місці, щоб це все працювало. Тобто, ось він тут стоїть. Коли мене навіть тут немає, коли я телепортуюся на спаун, в мене ці всі механізми продовжують працювати, двигуни працюють, все передроблюється, наприклад, якщо воно там дробиться. Коротше, робота не стоїть. Це дуже чудово. Так. З певних особливостей це кар'єр сам себе чанклодить, так що його не потрібно, біля нього не потрібно ставити таку штуку. А що тепер ми робимо? Ми тепер... А, нам ще потрібно помпу. Я ж хотів викачувати лаву з пекла. Нам потрібно ще тоді помпу. Дивимося, як крафтиться помпа. Помпа крафтиться не дуже складно. Ось вона. Це якась інша помпа. Мені потрібно таку. Айрон, коротше, кирка. Коротше, заліза потрібно дуже багато. Все, що нам потрібно, це залізо. Робимо шестерню. У мене не вистачає булижника, мені потрібно булижника. Давайте трішки вкрадемо звідси. Так, не так я роблю. Потрібно спочатку зробити дерев'яну, потім, як завжди, кам'яну. Це вже трішки набридає, я скажу. <laughs> Оце крафтити по 100 разів те саме. Так. Один редстоун. Далі нам потрібно скрафтити ще кирку залізну. І, здається, все. Так, тепер робимо ось таким чином. Кладемо редстоун і кладемо ще щось. Що. А, є. Ось це нам потрібно. Шестерня. Все, ми отримуємо mining well. Що mining well? А що це таке? Давайте зараз поставлю. Блін, і покажу. Блін. Так, давай, підкидуй мене нормально. А що це таке? Це щось типу черепашки, можна так сказати, але індустріальне. Тобто, як шахтер, але коли ви подаєте на нього енергію, тобто за допомогою двигуна, наприклад, ось такого двигуна, він копає рівно донизу і всі ресурси викидає. Або якщо біля нього поставити скриню, так само як кар'єр, якщо біля нього поставити скриню або трубу, то він буде або складати в цю скриню, або по трубі буде пересилати ці речі. Тобто це є шахтер. Він риє. Але якщо до нього додати До нього додати танк, тобто ємність. Так, можна і так додати. Якщо до нього додати танк, то це буде вже водяний шахтер, можна так сказати. Він вже буде як помпа, тобто насос. Так, все, це в нас є. Тепер що нам ще потрібно? Я думаю, це все заживимо від двох дерев'яних двигунів. Надіюся, нам цього буде достатньо. Так, в мене закінчилося дерево. Мені потрібно ще дерево. А, до речі, я... Де це я знайшов цю книжечку? Unbreaking 3. Це... А, я полетів ось туди. Там знаходилися в джунглях, знаходилася скарбниця джунглівська. І я знайшов там таку книжечку, як Unbreaking 3, Незламність 3. Дуже класна штука, можливо, кудись зачарую. І ще, коли в мене було 30 рівень після стріму, я зачарував собі меч крутий на Vorpal 2. Як бачимо, у мене вже навіть дві голови є. Я вбив двоє мобів, в мене випало дві голови. Так. Але не будемо про це, давайте повернемося до нашої помпи. Нам потрібно скрафтити ще двигунів. Двигунів. Один двигун, точніше. Так, я не так щось роблю, як завжди. О, забагато палець, ну нічого страшного. Так, робимо дві шестерні спочатку. Потім робимо їх, не робимо їх, просто кладемо ось так. Поршень, як завжди, скло і зверху дерево. Все чудово, напевно, я собі дерево трішки візьму. 25 мені, можливо, цього буде достатньо. Так, забираю звідси ще один двигун і мені потрібно ще важелі. Важелі у мене є, значить все чудово. Все, можна йти в пекло і будемо ставити її. У мене відразу є книжечка туди, щоб телепортуватися. Ось я буду звідси десь забирати лаву. І давайте зараз спробуємо десь ось тут, напевно, побудувати. Дивіться, як можна хитро зробити. Дивіться, що я придумав. Я навіть не думав, що я такий розумний. Мені потрібно гравій. І що саме цікаве, якщо я гравій буду кидати, він достане... Так, а в яку сторону? А, ну окей. Давайте тоді поставимо помпу ось тут. І не будемо за неї хвилюватися. Так, тут у нас цей чанк, значить воно буде завантажувати... Ні, все ж таки ми трішки побудуємося. Трішки побудуємося назад. Для того, щоб в нас завантажувалися трішки інші чанки. Я хочу, щоб воно трішки не звідти брало лаву, щоб воно захватило більший радіус. Як бачите на міні-карті, зараз я її вімкну. Ой, я не те нажав. Я не знаю, як міні-карту включити. Ну, коротше, зверху справа ви бачите, все в решітці такі, це є чанки. Ця решітка, це є чанки. Так, що ми робимо? Ми робимо ось так.
І робимо ось так. Це все можна буде забрати. Це нам не потрібно. Ось так. Все забрали. Будемо думати, що це все природньо. Тепер що ми робимо? Ми ставимо сюди помпу таким чином. Ось так. І сюди ставимо тесеракт. Є. Inactive. Що це таке? Давайте 11, напевно, 11 його назвемо. 11 і нехай буде... Ага, я напевно зрозумів. 10. Якщо 10, а воно все одно не бачить моїх 10, але ж там, здається, було 10. Ага, якщо зробити ось так. О, все, бачить воно. Ні, нам не 10 потрібно, нам потрібно 11, нехай буде. Додамо 11 порт. Ой, воно змінило той порт. Щось не те. Давайте тут напишемо 11 і тут також напишемо 11. Збережемо, додамо. Так, тут у нас буде send only, receive only. Send. Нам потрібно відправляти, тому ставимо send і закриваємо його. Так, тут у нас буде від redstone, напевно. Ні. Ну, коротше, зараз поставимо. Зараз подивимося, як то все буде. Сюди ставимо два двигуни, які будуть. Для помпи достатньо одного двигуна дерев'яного, але він потрібно, щоб він був розігнаний. Тобто, коли він в синій ось такій фазі, воно не буде качати. А коли він вже трішки розженеться, то він буде працювати. Але я не хочу чекати, тому відразу роблю так. Так, тепер, надіюсь, воно так буде працювати. Так, ще раз 11, вибираємо. Send, все правильно, все правильно. Ще раз save нажимаємо. Все, здається, все працює. Досить така компактна побудова. Давайте заповнимо її ендерперлинами. І повернемося, напевно, додому і будемо надіятися, що все працює. Прописуємо home, трішки чекаємо, доки це все завантажиться. Все завантажилося. І тепер що ми робимо? Зараз ми тут все трішки переробимо. Я хочу поставити, напевно... Так, напевно, я так і зроблю. Ось тут у мене будуть стояти генератори, ось так. Зверху, а тесеракт у мене буде стояти ось тут. Значить, ми ставимо ось тут відразу тесеракт. У мене він... Я думав, що я дізнався, як його забрати, але <laughs> як бачу, що ні. Пишемо 11.
Чому воно нічого не бачить? А, потрібно ось так зробити. 11 бачить. Save. А, тільки тут Receive only ставимо. Тут все добре, все окей. Дивимося, чи тут нічого не збилося. 10. 10. Тут потрібно 10. Окей. А чого 10 не хоче? Плюс. Плюс 10. Все є 10. А тут давайте подивимося. І тут 10. А чому тут 10? Я хочу тут 11. Я не розібрався, чесно кажучи, з цим модом. Я не розібрався. Здається, все... Здається, щось я да наклацав. Щось толкове, здається, виходить потихеньку. Зараз подивимося ще цей. Ще раз перевіримо, чи все тут добре. Так, тут стоїть 10, значить все чудово. Так, ще раз їх перевіримо, тому що може таке бути, що сюди потече лава, і це мені взагалі не потрібно. А тут ми ставимо Receive Only. Так, воно працює? Ага, воно не працює, тому що у нас немає енергії. Чудово, взагалі клас. А тепер ми робимо ще золоті труби нам потрібно. І кактуси я вже заздалегідь пережарив. Зробимо нитки. І зробимо труби. Все є. 8 водяних труб. Це все викладемо зайве. Забагато зайвого. Це сюди викладемо, напевно, а це викладемо сюди. Чудово. Тепер під'єднуємо. Ставимо ось таким чином. Так, лава потекла, значить все добре налаштовано. І тут в мене будуть стояти генератори. А ось тут в мене буде проводи алмазні будуть. А що в мене на рахунок проводів? Два провода всього-навсього є. Ну, поки що, напевно, мені цього буде достатньо, я думаю. Зробимо ось так. У мене ключик був. Давайте візьмемо ключик. Хоча можна відразу зробити... Відразу зробити можна продвинутий ключик, напевно. Чому не показує, як з нього зробити електричний ключик? Ось він. Ага, він крафтиться зовсім по-іншому. Ну, тоді, значить, його будемо використовувати. Навіщо він нам? Так, це знімаємо генератор. В майбутньому я поставлю тут цілий ряд таких генераторів, але поки що ставимо один. Все, працює, все чудово. Енергія пішла. Взагалі клас. Так, нам потрібно буде ще зробити краще енергохранилище, але це також буде в наступних серіях.
Так. Мені здається, що я десь прорахувався. Чи ні? Ні, здається, все пішло, але лави не вистачає, здається. 11, все правильно. Receive only. А що не так? Давайте. Можливо, просто не видно лаву. Хоча вона тут не заповнюється. Давайте зганяємо зараз швиденько в пекло. Перевіримо, чи все добре працює все ж таки. Так, Незер. Ось цей. Так, джетпак у мене ще вистачає поки що. Подивимося, що і як тут. Так, тут все добре. Тут у нас що? Тут у нас стоїть 11, все добре. Тут стоїть Send Only, все чудово. І працювати від Redstone. Правильно? Правильно. Redstone є, значить працює. Здається, все логічно і все повинно працювати. Давайте повернемося додому. Подивимося ще раз. Так. Ну, здається, все працює, але не дуже швидко, як на мене. Ну, як бачите. А, є, потекла лава, все чудово. Просто її, я так розумію, вона дуже швидко спалюється. Ну нічого, двигуни там трішки швидше, трішки більшу швидкість наберуть, і все буде чудово. Що ж, на цьому, думаю, ми будемо завершувати нашу серію. Я показав в цій серії, як побудувати, як забирати лаву, можна так сказати, з пекла. Це трішки негуманно, але, в принципі, можна трішки цим скористатися. Блін, я провалився під землю. <laughs> Так, тут в мене, здається, все чудово. Так, все чудово, все, нічого не взірветься, значить, все добре. Так, все ж таки, як забрати ці тесеракти, я з'ясую і скажу вам. Що ж, а на цьому я дякую всім за перегляд. А хто ще досі не підписався на мій канал, підписуйтесь обов'язково. Попереду ще багато відео цікавих, не пропустіть їх. І, як завжди, всім до зустрічі!